Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. І прямо зараз поведу розповідь про топ-голи України в єврокубках в період 1987-1989 років. Шедеври київського «Динамо», Дніпра та харківського «Металіста», ворота португальського «Порту», французького «Бордо», югославського «Борацу», Лінфілду із Північної Ірландії, угорському МТК, Баніку Чехословаччина та австрійському Сваровський Тіроль. Погнали! 8 квітня 1987 року. Півфінал Кубка Європейських чемпіонів. Порту в другому таймі двічі забиває київському «Динамо» і, здавалося, впевнено перемагає найсильніший клуб України та всього Радянського Союзу. Але динамівці не здаються. Пішов закид на Павла Яковенка, який в боротьбі практично з лінії штрафної площі красиво пробиває головою, і м'яч увійшов в нижній кут воріт, як більярдна куля в лузу. 1-2. Є шанси пройти далі. На превеликий жаль, два швидкі голи Порту на переповненому республіканському стадіоні ускладнили цю задачу до максимуму. Але вже буквально через хвилину після другої невдачі Олексій Михайличенко пробиває з лінії штрафної, і м'яч від стійки влітає в сітку воріт Порту. 1-2, 12-та хвилина. Капітан команди Анатолій Дем'яненко на шляху до центрального кола словесним наганяєм налаштовує товаришів по «Динамо» на подальше звершення. А у 100 тисяч глядачів на трибунах і мільйонів вболівальників біля телевізорів по всій країні знову запалала надія на сумарний успіх, яка поступово зменшувалася з кожним розтриньканим голевим моментом, поки зовсім не здиміла після фінального свистка. Мрія про фінал Кубка Чемпіонів і взагалі про перемогу в цьому турнірі так і залишилися нездійсненою мрією. І доки не видно просвіту в цьому темному тунелі. Восени 1988 року Дніпро Євгена Кучеревського, який вів боротьбу за радянське золото з київським «Динамо», на першому етапі Кубка УЄФА зійшовся з французьким «Бордо». Поєдинки, з яким в чвертьфіналі Кубка Чемпіонів в березні 1985-го назавжди залишилися в пам'яті українських вболівальників. На цей раз Дніпро вперше приймав міжнародного суперника на рідному стадіоні «Метеор», а не в Кривому Розі, як це було раніше. Так як перебудова Горбачова зняла з Дніпропетровська, як тоді називався Дніпро, завісу таємності. Поєдинок вийшов наднапруженим і дуже цікавим. Дніпро уник поразки, завдячуючи майстерності Володимира Лютого, отримав м'яч, прокинув поміж двох суперників, увірвався в штрафну і не залишив жодних шансів голкіперу Бордо Домініку Дробсі. 1-1.
Матч відповідь проходив майже через місяць після завершення Олімпійських ігор в Сеулі 5 жовтня 1988 року. Новоспеченим олімпійським чемпіонам з Дніпра Олексію Череднику, Володимиру Лютому та Вадиму Тищенку довелося доганяти свою команду на літаку. І саме один із них, Чередник, відкрив рахунок в матчі вже на другій хвилині. Штрафний удар, подача і після перепасовки між гравцями Дніпра м'яч відскочив до Олексія. Удар з лінії штрафної, рикошет і кулястий заходить в ближній кут. Дезорієнтований голкіпер Бордо безсилий 0-1. Тоді здавалося, що Дніпру вдасться нарешті проскочити жирондинський бар'єр. Але, на жаль, Бордо відповів двічі і покрокував по кубку УЄФА далі. А Дніпро програв після Бордо ще й в Києві 0-2. Але потім зібрався, видав фінішний переможний спурт і другий раз в своїй історії виграв чемпіонат СРСР. Восени 1988 року на європейській арені дебютував харківський металіст Євген Лемешко. Програвши перший матч в Югославії 0-2, харків'яни будь-що намагалися вдома відігратися. Початок поклав Юрій Тарасов. Коли м'яч після подачі кутового заметався в штрафній площі Бораца і потрапив до Тарасова, форвард моментально оцінив ситуацію, обіграв суперника другого і відкрив рахунок, котрий дав початок першій єврокубковій перемозі металіста 4-0. Харків крокує по Кубку володарів кубків далі. Через рік, в 1989-му, Дніпро все того ж Кучеревського стартував в Кубці чемпіонів. Перший суперник Лінфілд. В Північній Ірландії Микола Кудрицький майстерно виконав штрафний і м'яч від стійки залетів в ворота. Дивимося, насолоджуємося і згадуємо класного футболіста Миколу Кудрицького. Погодьтеся, такі шедеври буквально закохують в футбол мільйони вболівальників. Тоді ж київське «Динамо» запалювало в Кубці УЄФА. На першому етапі команда Лобановського приймала угорський МТК і розібрала суперника на Буду і Пешт. Спочатку Олег Протасов над потужним ударом в дальній верхній кут зняв паутину з дев'ятки воріт МТК. Тоді стало зрозуміло, угорській команді прийшов повний гаплик, тому як київське «Динамо» і не збиралося зупинятися. Далі був дубль Василя Раца, а після перерви Паша Яковенко акуратно так з центра лінії штрафного поклав м'ячик під дальню штангу. Голкіпер хоч і задів кулястого рукою, але тільки підправив напрямок удару в ворота. 4-0. Класний удар висококласного майстра міжнародного рівня, заслуженого майстра спорту СРСР.
У наступному колі «Динамо Київ» приймав чехословацький «Банік». І знову повна перевага 3-0 у підсумку. Особливо красивим вийшов другий гол Володимира Безсонова, який отримав м'яч, прокинув поміж ніг супернику, увірвався в штрафну і загилив м'яч в сітку. Справжній шедевр великого майстра, котрий через травми так і не досяг справжнього міжнародного визнання. І завершує цей випуск Євро топ-голів України взяття воріт від Едуарда Сона. Дніпро після домашніх 2-0 приїхав в Австрію, щоб вирішити всі питання з виходом в чвертьфінал Кубка європейських чемпіонів. Сваровський Тіроль був переповнений бажанням відігратися. Тренер австрійців, знаменитий Ернст Хаппель, відвідав гадалку, яка його попередила, що команді варто остерігатися людину з азіатськими обрисами обличчя. І потрібно ж такому статися, що саме такий футболіст і відкрив рахунок, чим фактично поховав всі надії Тіроля на сумарний успіх. Штрафний удар, навіс в штрафну площу австрійського клубу, скидка головою в центр на лінії воротарського майданчику, де Едуард Сон головою красиво вражає ціль 2-2 в підсумку. Дніпро вдруге в своїй історії виходить в чвертьфінал Кубка чемпіонів. А тепер всі євротоп-голи України цього випуску. Павло Яковенко головою наносить точний удар по воротам Порту в першому півфіналі Кубка європейських чемпіонів 1986-87 1-2. І надії, що вдома вдасться відігратися, які, втім, швидко потонули в Києві. Правда, Олексій Михайличенко точним ударом запалив надію на загальний успіх, котрий, на превеликий жаль, так і не відбувся. Дніпро Кучеревського восени 1988 року бодався в Кубці УЄФА з потужним Бордо і цілком міг розраховувати на успіх, але голу Володимира Лютого на Метеорі не вистачило для домашньої перемоги, а Олексія Чередняка гостьової. Загальний підсумок 2-3. Але все ж, які класні голи забивали українці сильному супернику європейського класу. Дивимося і насолоджуємося. Далі Юрій Тарасов з дебютним євроголом харківського «Металіста», коли потрібно було діяти в штрафні Бороса сміливо та стрімко. А рік по тому Микола Кудрицький продемонстрував, що українці можуть забивати шедеври із штрафних дальніми ударами. А ось Олег Протасов довів, що українці творять гольові шедеври дальніми пострілами не тільки зі штрафних, але й з гри також. Його супергол МТК – це ж просто цукерочка, пальчики обсмокчеш. Втім, як і акуратненький такий удар з лінії штрафної у виконанні Павла Яковенка.
Володимир Безсонов в поєдинку з Баніком згадав свою задорну юність, коли його було не зупинити, і забив гол красень. Ну і Едуард Сон після блискучої комбінації ударом головою примусив вірити в потойбічні сили метра світового тренерського цеху наставника Тіроля Ернста Хапеля. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось!